Радіошуми. Віддайте ваші землі. Уявіть собі такі, так звані, мирні переговори, коли, з-під брудного столу, залитого якимись рідинами, плямистого і липкого, ви чуєте писклявий голос п'яної дитини, що, виявляється, не лежить на підлозі, а стоїть поряд з вашим коліном. Яка погрожує вам наслідками у випадку перетину червоних ліній, в лапках, які вона тут таки малює на цьому столі, своїм сизим носом. А у вас єдина думка. Як йому продають спиртне? Це ж кричуще порушення закону. А в дальньому кутку кімнати, відгороджений від вас потрійними дерев'яними козлами, скляними стінами, охороною і якимись агрегатами, що видувають у ваш бік якусь смердючу, мабуть, антивірусну субстанцію. Сидить сіра непомітна особина і повідомляє на увесь світ. На НАТО, на ООН, джі сім, Захід і Глобальний Південь. Що готова припинити війну, якщо ви віддасте їй свої землі і почекаєте наступної війни, роззброюючись під його наглядом, бо інакше. І раптом ви згадуєте, що це той брехун, який погрожував вам своєю, в лапках, другою в світі армією, своїм страшним і непереможним флотом, своїми гіпер-пуперзвуковими ракетами, які нічим не можна збити. І ядерною зброєю, яку вже п'ятдесят років ніхто не бачив і якої, найімовірніше, вже не існує в ядерній природі. І в цей так званий договірний процес, з-під брудної таці, несподівано втручається. Та який секретар? Та який ем зе ес? Який адвокат? Який павук? Їхній, ординський начальник болотяної розвідки, з додатковими погрозами щодо невиконання вимог отієї блідої поганки. З його пропозицією, в лапках, віддати землі. Це вже навіть не нехтування міжнародним правом і людськими цінностями. Згідно звукам, вони втрьох в куточку над старим оцинкованим відром, ссуть на голову голові ООН і у відкритий рот іншої голови, МАГАТЕ. І в цей момент ви чітко собі уявляєте, яку, так звану, альтернативну мирну конференцію вони вам пропонували перед самітом миру разом зі своїми китайськими червоножопими друзями. Між іншим, якщо у вас є якась інформація про будь-якого злочинця з цього сюжету, повідомте телефоном Буданова, він їх вже давно розшукує.